З конденсаторами я програвся, звісно, не один день. В кінці кінців поставив конденсатори на 15 мікрофарад. Но 15 мікрофарад багато. Багато, треба з конденсатора брати по 10 мікрофарад. Тому що, як то правильно сказати, на великих конденсаторах було десь в районі 35-38 Гц. На 30-х десь 40 Гц видавало. На 20-х конденсаторах видавало десь 44-45 Гц. Ну, а тут стоять 15 конденсатори, то на 15 конденсаторах, ось в мене датчик є, видає 37, 30, ой, 37, 47, 49 Гц. Тому